У будинку з коровами у селі на Сумщині фермер дратує сусідів своїм способом життя. Більше про цю історію розкажуть мої колеги у наступному сюжеті.
За цими купами гною ледь прогледіти житло Віктора Федоровича. За 7 років сусідства місцеві вже встигли охрестити його Робінзоном. На відміну від книжкового героя, Горобівський мешкає на острові із гною та відходів.
Ну для одного, так я ж за всіх їх держу. Вони ж, да, вони ж не хочуть.
За всі?
Поначалу купували, очередь була за коровами, а потім люди ж, бачите, облінилися в селах, почти майже нема корів.
Корів горе-фермер майже не доїть, бо, каже, не встигає. Худоба товчеться у дворі по коліно у багні. Тварини хворіють, а сусідам ще й доводиться пильнувати дітей та власні городи від стада.
Озічки тут на город зайшли повністю корови ваші.
Якщо теля зайшло, значить воно з'їло зразу.
І озічки ви погнали корів, бичка ставили, корову оставили.
Якщо пройшло,
А якщо той бичок одірветься, дитина вискоче, що буде тоді? Я ж постираю його, воно все воняє.
запах на воздухі, який запах?
В колодязь онечка, він засрав його повністю.
Який, що воня? Ти як оце ви дивіться, дивіться.
Там черви були.
Що ви?
Тільки ви, да, давайте зайдемо.
Ну, я в хату не буду.
Ой, господи.
Ні, ну це ж, що таке, що таке?
Та вам дивіться ж, дитина в неї зараз.
А що вона лізе? Що ти лізеш?
Тихо, тихо, тихо. Все, не лізь, не лізь, не лізь туди.
Упирайся, ну дай хай пройдуть.
То в себе буде. У себе будеш попускати.
Що в себе, бо що в мене є час.
І все ж згодом таки веде показувати свою міні-ферму.
Ну, в основному одне ім'я на все.
Як звати?
Ну, одне ім'я несколько.
Все одна корова на все ім'я.
Одинаково називайте, щоб не попутати, щоб не
Да, лиска, да, як крикнув, куди лиска, вони да.
Лиска, всі лиска.
Ні, ну не всі, там білка, он білка, бачите, Галька.
Як всі мужики, зайка.
Чоловік скаржиться, що і сам потерпає від такого великого господарства, бо через корів не може одружитися.
Всі де з Максимом, є моя жінка Леопольд.
Не хоче до коров?
Да.
Так ви хочете продати корові жениться?
Да, ну, конечно. Ну, пока не получается продать, ви бачите.
Але далі миритися із таким поголів'ям сусіди не можуть, бо ж корів з кожним роком все прибуває.
Ми не проти, хай живе, ну хай він держить те, що він, ну, може його ухажувати за ним, да? Обслужить, ухажувати одну корову, дві. Він же ж, ну, стадо бугаїв по 300 кілограм. Представте, в нас діти.
Робінзон Крузо.
Так що, як вірьовку.
А як? Він на острові живе, понімаєте, в його вообще. Він як вийде, оця вся куртка отак лахмоття висить, ну, Робінзон Крузо.
Сам же господар рогатих худобу не вирізає, переконаний, на все воля Божа.
Бог допускає, щоб оце ущерб нанесли за гріхи цьому хазяїнові, кому?
Так це ваші корови за гріхи їм оце.
Да.
Не написано в Біблії, не написано, щоб нам
Прощення у Бога просимо, якщо ми.
А що ви її?
дали спокій тут, а спокійно дожити
Що? А які
Щоб
свої
І вам ще треба спокій.
Да ви засрали
Да.
У селі було більш 100.
оце всю Горобівку
У сільраді підготували звернення усі можливі інстанції, бо самотужки припинити незаконну діяльність місцевого фермера не можуть.
Якщо держав він скотину, то должно бути для скотини условия.
Девочки, не 32, 38.
Прив'язі, корито там должно бути, все як полагається, корма тут. На сьогоднішній день у його немає госки, ні сіна, ні соломи, нічого для цієї скотини.
Ну це ж уже.
Те количество, що він способен поратися, він должен те содержати.
Крім того, любитель корів має тримати таке стадо за 50 метрів від сусідів, виконувати закон про вивезення відходів та щорічно проводити щеплення поголів'я.
Тварини повинні утримуватися в нормальних умовах, проводити чистку приміщень, дезінфекцію проводити, проводити побілку у приміщенні. Якщо ці норми не виконуються, то господарю в судовому порядку потрібно заборонити утримувати велику рогату худобу.
В області вже готують спеціальну комісію, до якої війдуть поліція, ветлікарі та санітарна служба. Вони й мають визначити долю 32 корів у Горобівці.